Всім привіт, друзі! Слава Україні! Героям слава! Це називається двадцять восьме квітня. Пасічник прощелкав свою роботу. Оце ось така біда. Зараз щось будемо робити. Не встиг, як кажуть. Ну нічого, друзі. Щиро всім бажаю вдалого та гарного сезону та швидкої перемоги нам всім. Да, оце бджоляр. Я б цьому бджоляру дав би по шиї. Ну, от як мені його тепер там розгрібати, блін. Оце запустив. Хай тобі грець. Але на це, друзі, були поважні причини. Зараз буду розгрібати, щоб ви розуміли, он дуже яку кучу нафігачив язиків. Це просто жесть, вже нема, блін. Отакий, бачите. Давайте, починайте мені писати: "Володя, як ти таке зробив", та да да да. Всім дякую за те, що дивитесь мої відео та підписуєтесь. Слава Україні! Героям слава!